Це теж в'їзд в Санта-Барбару. Ось з Черазо. І там Санта-Барбара. А, що цікаво, що тут на краєчку такий собі корт гарний, спортивний. От. Навіть щось скло, кокер, Дангело і Ангело. В общем, ще Adidas. До чого тут Adidas, не знаю. А, чийсь приватний, мабуть, клуб. От. <laughs> Що цікаво, що тут теж гори звідси гарно видно. От. А маєток такий серйозний. От. Але мені більше за все подобається оця картина. Яке, яка тут дорога йде на інше місто. От якраз ближче до тої гори. Я, звичайно, що і теж туди і збираюсь. От іти. Я вам скажу, що відкриваються такі види, такі види, така гора, стоїть гора висока. Просто неймовірно. Я вам трошки пройду, покажу. Багато вас мучити не буду. Але подивимося, як відкривається краєвид. Як відкривається краєвид. Тут воно справа а, мала наче гора, вона предваряє от, оцю велику. От. Вона дальня, вона далі, хто зна, може десяток кілометрів, а може і два, двадцять кілометрів, але здається, що вона от поруч. От поруч. Ну, звичайно, що і далі гори йдуть. Ну, ця, здається, ну точно поруч. Ця точно поруч, здається. От. І туди так класно відкриваються краєвиди. Просто неймовірно. <laughs> Я в захваті. Ну, ця, деякі можуть вважати холмом, але кілька сот метрів вона має. От, завишки. А та ще далі, ще вище. От. І так, ну а звичайно тут, <laughs> я кажу, звичайно, то що усюди за містом оливкові, оливкові сади. Оця оливка поросла, і тут вони всі так поросли якимось чимось. <laughs> Дуже цікаво, пліснява, не знаю, що це таке, але є то, що є. От, маєток перед горами. Тут ще кілька маєтків перед цими горами. От, всі я вам не зможу показати.
Але що цікаво, що кожен крок приносить, так, тут більш старші оливи. От. Ну, я думаю, що вам це цікаво. А, а може й не дуже. Це побачити можна пізніше, узнати про це. Ви скажете про це?